Доброго дня, колеги! Сьогодні дуже рада вас познайомити з цікавим сервісом, за допомогою якого можна генерувати казки українською мовою. Це український проєкт. Сервіс є і залишається безкоштовним. Це принципова позиція співвласників проєкту Зої Стеценко та Артема Буйновського. Основна мета проєкту – бути доступним для дітей в будь-яких обставинах, незалежно від статків родини дитини. Протягом дня можна генерувати 5 казок і обрати ілюстрацію до казки. І обов'язково потрібно зареєструватися. Реєструватися дуже просто за допомогою вашого аккаунта Google. Я вже є зареєстрований користувач, тому я заходжу на сайт і обираю кнопку «Створити казку». У мене з'являється ось такий шаблон, який мені потрібно заповнити. По-перше, мені пропонують обрати категорію. Натискаю на трикутник, і тут дуже багато різних категорій: джунглі, козаки, космічні кораблі, мандри, монстрики. Я хочу зараз обрати супергерої. Далі мене питають, хто буде головний герой вашої казки, але це не обов'язково, але я хочу написати, що це буде хлопчик Назар. Назар. І далі хочу створити казку на тему «Безпека в інтернеті». Натискаю на кнопку «Створити» і чекаю. І ось у мене створилась казка «Назар та пригоди в країні інтернеті». Назву можна змінити, все можна відредагувати. Для цього достатньо, ось у нас є обкладинка до цієї казки, ми можемо прочитати наш сюжет і можемо також обрати іншу обкладинку, тобто натиснути на кнопку «Обрати іншу картинку» і подивитися бібліотеку зображень. Ось бачите різні зображення, які тут є. Ну, наприклад, мені сподобалась ось ця. Так, зараз.
Так, ось, змінилась обкладинка. І далі я хочу відредагувати сюжет цієї казки. Натискаю на олівець. І тут можу прибрати, виділити та натиснути на клавішу Delete, написати щось своє, або прибрати, відредагувати, поставивши курсорчик, і з клавіатури додати інші якісь дані до цієї казки. І потім зберегти зміни, переглянути. І ось ваша казка готова. Коли ви впевнені, що все, що ви захотіли тут змінити, змінено, і ви можете поділитися цією казкою, то потрібно натиснути на кнопку «Копіювати», і буде посилання на цю казку скопійовано. І цим посиланням можна поділитися будь-де і в домашньому завданні, коли діти це створять. А можна також перевірити, поставити в адресний рядок, натиснути на Enter, і ви побачите, що ось ваша казка вже є. Самі популярні казки, які створювали інші діти, є ось тут нижче в категорії ще ці казки цієї категорії, тобто на цю тему про безпечний інтернет. Можна переглянути, поставити лайки, і таким чином ви будете знати, хто почитав вашу казку і чи є у вашої версії казки вподобайки. Ви можете задавати домашні завдання дітям за темою уроку з використанням ключових понять навчальної теми, розпочинати самостійно урок з казки за темою вашого уроку, організовувати конкурс, виставку казок на певну тематику. Дуже цікавий ресурс, наш український, дуже за це вдячна нашим розробникам і також бажаю вам натхнення і творчих вподобань цього проєкту. До побачення!